Так, колеги, всім вітання. Пройшов у нас вечірком гарненький дощик. Трошки щебень подається. Роботу робимо потихеньку. Курочки гуляють. Почали вже подавати перше яєчко маленьке, <laughs> голубине. Ну, поки рознесуться. Петухів переніс, кстати. Зараз вам покажу. Це в мене тут трошки доця гуляла. Любить брати кукурузку і викидати курей кормить. Так, а хто там у нас переїхав? А у нас півні переїхали. Думав, думав, куди їх діть, а коли переніс їх туди, де були колись фазани, і гарне приміщення. Хто з Яготина, продаю півники по 200 гривень. Штучка. Хто хоче побалувати свою тещеньку. Такі красавці. Кукурікають, як будильники, з самого ранку. Так, ну пошлите до слідущих тепер. Не всіх перекинув, ну ловимо, потихеньку закидаємо. Тут 18 штук. До 20. Єсть. Саме менше куплене за 18 гривень. Воно й не росте. Так, перейшли до слідущого. Хазяйка розкричалась. Пенсіонери вже так отут вони сидять. Раз у день злазять до водички. О, розкричалася як. Молодіж все на вулиці. Бачу, уточка несе, але без толку. Немає в них селезень помер. Уточки немає селезня. Так, когось пугнув. Сиділа неслась, все, все тихенько. Що тут на самого ранку? Два штучки. Ой, кричать. Так, откладаємо і посчитаємо. А це завчора в нас. Почали, бачите, маленькі нестися. Ну, воно й більше, є й менше, ну нормально. І пенсіонери несуться, вже їх почти немає. Да все, ухожу, ухожу. Так, тепер у нас два входи. І друге приміщення вже позабігали. Курководи. Так, виходь, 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 виходь. Друге приміщення роблю. Щоб тут теж було для цеплят суточних там.
Якось так. Роблю, з чого попало. Так ми поставилися листи. Із потолка. Пам'ятаєте, у мене був потолок пришитий. Їх де познімало, де так руками позбивав. Як ідуть стіни, бачите? Моя була головна ошибка, що клейонку я з тієї сторони поставив, а вона должна була з тієї бути. Із-за того була сирость страшна. Але мінватою втеплена, мінвата стара. Не купляв її. Одні листи ці купляв. Тепер буду обтягувати повністю як чорна клейонка, бачите? І з цієї сторони тепер усе клейонкою. Повністю по кругу і так само потолок. О, гості в мене завелись. І дивись, не це й замітив тільки. Ласточка. Де гніздечко скукувала. І додумалася. А це буде слідуще приміщення для утят. Потихеньку цементую. Там ще точно не приділився для кого. Це для утяток. Це в нас буде тут басейн, щоб було в інклюзі. Буде заливатися поле, щоб було тут та сама нижня точка. Оттуда трошки і оттуда трошки. На діагоналі. І поїлка буде стояти. Сама головна проблема утят — це вода. Як вони купаються, щоб усе капало і зразу виходило на вулицю. Там був, коли це оставляв вход, планував щось там собі, коротше, накручував себе. Ну, такий кусочок не залитий. Ой. І тепер буде зверху сітка і поїлки. І буде для води. Ну, правда, не знаю, інкубатор. Світла нема по 4 години, я не знаю, як ти. Закладено 24 штуки утят, але хто знає, що воно буде з їх. Сьогодні просвітлюю, бачу. Ну, яєць 5 просвітлив, бачу, що із 5 троє живих, двоє завмерших. Ну, осталось через 3 дня. Должны вже лупитися. Побачимо, зніму, покажу, що вийшло, що не вийшло. Жаль, звісно, що вимикали. Так, все заливаємо. Заливаю без сітки армірованої. Сітка армірована тільки буде тут, у басейні. Так як тут нагрузка саме утята, вважаю, що це буде. Ні, звісно, класно. Але кожна по 100 гривень. Викинути 1000 гривень, ну ніяк не можу. Не на часі, як казав один.
І тут у нас колись була буржуйка. Зробимо вход, двері. Там двері і окно стояло в тому приміщенні і в цьому приміщенні окно буде. Окно, двері <laughs> і з дверей. Дві половинки розрізав болгаркою, вставив об піню і не буде відкриватися. Вход один знизу, і там буде вирізатися і лист металу вигинатися в ту сторону, як козирьок. Ну, оце так. По цеплятам наче ростуть, наче не ростуть. Замедленно. Є такі два. І не здохне, і таке замучене. Вони саме відділяються. Ці вже високі, а то, бачите, таке низеньке, і воно таке низеньке. Замучені, не ростуть. А ці такі бистренькі, шустрі. Уже їх з корма перевожу на дерть. Ну, там і корм всередині трошки ще змішую, і сама дертичка. Уже що просто на дерті були. Це в мене срочно визвали, так просто кукурудзяної крупи насипав. Але не так вони й не їдять. А це їдять, бо їсти ж хочеться. <clears throat> Поїлка працює з першого дня. Перестеляв дня 4 назад. Вони щось збивають під цю сторону все. Але сухо. Бачите. Сухо. А це саме головне. Так, ну погнали далі. Так, тут у нас сад. Не викошено. Ну, бурянеців почти немає. Кури виїдають. Почали були сохнути дерева, бачите, попадало листя. Не на всіх, але є. Перекопав, вивіз і з курей чистив тирсу з какульками, перемішав з землею. Ну, наче тепер перестало листя скидати. Нове пошло. А так перекопав, земля суха була в ужас. Може там є, там нема. Перший ряд клубника пішла в рост. Люцерна обросла мигом. Мигом. Дощі пішли, мигом обросло. Разні сорта малини. Це яка така гіркенька, гіркенька та сладка така маленька.
Да, пообкопував, бачите, везде. І пішло все в рост. Це нам понадавали. І сусіди, і купляли, і з дому. Картошка починає цвісти. Морковка росте. Десь бурян пішов, поливали були. І тепер задощило пару днів, дня три. Будемо вставати і просапувати, як підсохне. Буряк, як завжди, гігантський вироста. Горох. Уже скоро нявать будемо. І елітна картошка. Тоже починає цвісти. Учора розкидав карбамід і по картошиці, щоб були урожай набагато краще. Ну, на цьому і все, колеги. Пойду, бо жінка несе каву, посидимо. Повітряна тривога, віддихнемо. Все, лайкосик, всім пока. Огірочки.